Друзі, привіт! Ви на каналі Alyona Wise, і сьогодні хочу розповісти вам е, дуже класну тему, е, котра, по-перше, сталася зі мною вчора. На своєму прикладі я хочу показати, як працюють гілки вірогідності. Тому що ми багато про це чуємо, і всі люди, от я хочу перейти на іншу гілку вірогідності, я хочу перейти на е, інший рівень, next level. І що кажуть нам? Нам кажуть про те, що ми маємо е, створювати стан. Да? От, наприклад, якщо ти хочеш машину більш круту, ти маєш створити стан, що нібито вона вже в тебе є, і ти відчуваєш себе в цій машині, відчуваєш її запах, кермо і так далі. Так, це все правильно, але ми забуваємо про одну головну річ – дії. Тобто ми маємо не тільки візуалізувати, не тільки щось собі там мріяти і створювати стан. Ми маємо ще робити якісь дії, хоча б маленькі, для того, щоб ці дії привели нас до результату. От, наприклад, зараз вам приведу. Ми з моєю подружкою Анею вирішили записати Reels, відео. Щоб ви розуміли, у мене не дуже багато підписників в Інстаграм і не дуже багато переглядів, але я е, е, все роблю для того, щоб вони були. Тобто ми знімаємо відосики, я щось викладаю, я стараюсь, да? Тобто я роблю дії. І от ми з, з моєю подружкою вирішили зняти відео. Приїхали, поставили машину, все так круто, але сидимо, якось нема бажання. Я, я кажу, щось нема бажання. Аня каже, ну, у мене теж такий стан трішечки, м- е, ну, трішечки такий спокійний, не хочеться писати. А потім ми сидимо і кажемо, ні, давай почнемо, просто якісь дії, почнемо просто щось робити, трішки запишемо. Я кажу, ну окей, без проблем, погода гарна, давай. Ми почали писати відео, у нас одразу в тілі піднялась енергія, одразу пішов такий кач, ми почали сміятись, на нас почали звертати увагу люди, ми почали сміятись, радіти, нам всі почали махати рукою. Тобто ми кайфанули, от просто ми не знімали відео для того, щоб там щось комусь показати або е, викласти. Ні, ми знімали відео для того, щоб кайфанути від цього. І реально ми отримали масу задоволення, і наша енергія в тілі піднялась. І це було реально круто. Що ви думаєте? Ми викладаємо відео, і на наступний день ми просто просинаємось і розуміємо, що ми зірки. Коротше, наш відос залітає. сорок тисяч переглядів, купа лайків, коментарів, купа підписок. Ось до чого я веду. Ми перейшли на іншу гілку вірогідності. Якщо б ми послухали себе і сказали, та ні, не хочу це писати відео, ну, типу, і не будемо. А ми почали робити дії. Ми трішечки почали робити дії. Ці дії призвели до того, що у нас піднялась енергія. Ця енергія призвела до того, що ми виклали прикольне відео. До нас підійшов, до речі, албанець, тому що я проживаю в Албанії з, зі своєю подружкою Анією.
Підійшов албанець дідушка, ну я не знаю, років шістдесят-сімдесят йому, мабуть. І він нас почав вчити, як нам знімати відео. Це було дуже смішно і прикольно. І ми записали це на відео і, і виклали. І всі албанці нам почали писати, що ви знаєте, що це наш е, співак місцевий, він проживає в Дюрресі, і він, типу, популярний. І через це і ми стали популярні. Ви розумієте? Тобто, якщо ми б не виклали відео, не почали знімати, до нас би не підійшов цей албанець, е, який популярний, через нього ми би не виклали відео, не, не, не почали б до нас підписуватись люди. Ви розумієте, як воно все пов'язано? Ти маленьку зробив дію, і ця дія виросла в великий масштаб в твою мрію. Ти, ви розумієте, до чого я кажу? Що треба діяти. Не, не можна просто сидіти і думати, от я відчуваю те, що я буду популярним. Так, я в стані того, що в мене багато підписників. Так, це прикольно бути в цьому стані, але ще треба і щось для цього робити. Якісь робити дії, хоча б маленькі, покрокові, але дії. Хочеш ти, наприклад, цю машину? Що ти маєш зробити? Ти маєш піти в салон і посидіти в той машині, яку ти хочеш, наприклад. Тому що ти навіть можеш е, собі не дозволити піти в цей салон. Ти можеш собі не дозволити навіть сісти в цю машину, е, там, засоромитись або ще що. А ти цю машину хочеш. Як, як вона до тебе прийде, якщо ти навіть можеш засоромитись, піти в салон і сісти в цю автівку? Розумієте, до чого я? Ось, ось ці маленькі дії. Просто піти в салон, сісти за руль цієї автівки, просто викласти відео, просто почати знімати, не соромитись. Ось ці маленькі дії, і потім і будуть вас призводити до таких великих результатів. Тому що там популярність чи там автівка, воно просто не звалиться вам на голову, як кажуть багато е, блогерів, е, які вводять вас в оману, я вважаю. Е, що от ви робите собі стан і все, і вам тут на голову ви, е, типу, квантов, квантовий скачок. Какой нахер квантовий скачок? Алло, ребята, ви маєте щось робити, ви маєте маленькими кроками йти до цього. Ну, да, можливо, у когось і був квантовий скачок, але ну покажіть мені цю людину, покажіть мені цю людину, яка просто сиділа, ніхера не робила, там, і потім у нього квантовий скачок, і вона там супер якась там популярна, наприклад. Ні, ця людина до цього щось робила, вона викладала відео, вона щось записувала, вона щось робила. Так що ось до чого я. <laughs> Дії, стан і віра в себе. Ось ці три складові, які призведуть вас, приведуть вас до класних результатів. Вірте в себе, робіть маленькі кроки, і все у вас вийде. Я в вас вірю.